Як працювати з різними типами волосся на різних апаратах? Кожен апарат має свої можливості для роботи з різними типами волосся. Розглянемо найбільш популярні моделі для електроепіляції та їх налаштування. Blend ST-250. Чотири типи волосся: тонке, середнє, жорстке, дуже жорстке. Цей апарат підходить для базових налаштувань, однак з ним можна ефективно працювати з волоссям різної жорсткості, хоч і на більш грубій шкалі. Evolution 7HD. 5 типів волосся. Дуже тонке, тонке, середнє, жорстке та дуже жорстке. Цей апарат пропонує точніші налаштування і забезпечує більш комфортну роботу з різними типами волосся, даючи змогу працювати з тонким та середнім волоссям з максимальним комфортом та ефектом. Evolution X-HD 6 типів волосся. Дуже тонке, тонке, середнє, жорстке, дуже жорстке та екстра жорстке. Цей апарат відкриває максимальні можливості для роботи, зокрема з волоссям після лазерної або елосепіляції, вростаючим волоссям, а також для роботи з парадоксальним гіпертрихозом. Висновок: чим вищий клас апарату, тим більше можливостей він надає майстру. Якщо ви хочете працювати з будь-яким типом волосся і надавати процедури преміум класу, апарати Evolution X-HD і Evolution 7HD – це саме те, що вам потрібно. Готові до наступного рівня? Пишіть нам для консультації та замовлення.